Знаєте, багато хто не любить ходити в музеї, тому що каже, що там немає абсолютно нічого цікавого. Проте, ми вам покажемо зовсім інше. От, як бачите, перед нами такі от незвичні експонати, таке от чудовому музейчику у самому центрі Львова. Повірте, цей музей вас вразить, адже тут є дуже-дуже багато чого цікавого. Ну і додамо трішки від себе, що музей скла – це, напевно, самий улюблений наш музей у Львові. Ми постійно тут відвідуємо його, тому що тут постійно щось міняється, завжди нові виставки зі скла. Відправляємося. Музей розміщується на площі Ринок 2. Як бачите, це фактично сам центр. Ну а вхідний квиточок коштує всього-навсього 30 гривень. Повірте, філіжанка кави у Львові коштує дорожче, а вражень від музею буде значно більше. Ну та й бонусом до музею йде те, що ви можете відвідати неймовірні львівські підземелля. Отож, домовляємося отако, ви милуєтеся неймовірними експонатами музею скла, а ми вам розповідаємо трішки історію цього чудового музею. Повірте, тут дуже цікава історія. Отож, засновником та ідейним натхненником створення музею скла у Львові є відомий український художник-скляр, майстер гутного скла, колишній ректор Львівської національної академії мистецтв, бачите, скільки титулів, сам професор Андрій Бокотей. Вперше виділив приміщення для музею у 1992 році. Під нього було віддане приміщення у самому центрі міста під Бернардинським монастирем. Рівно через 10 років після першої спроби заснувати музей скла, міський голова Василь Куйбіда надав для розміщення творів світового мистецького рівня підвали палацу Бернаделі на площі Ринок 2, де сьогодні функціонує музей скла. І лише у 2006 році, після довготривалої боротьби з технічними відповідностями, вологістю і так далі, у рамках святкування цілих 750-річчя Львова музей був відкритий для відвідувачів. Від самого початку музей функціонував як самостійний відділ Львівського історичного музею. До речі, як вам взагалі от така от виставка? Ви уявляєте, що таке можна було створити зі скла? А, ну і ще, поки я не забув. Просимо підтримати наш молодий канал лайками, коментами і підписками. Вам не важко, а нам приємно, повірте. У нас у запасі іще немало цікавих мандрівок по цікавим місцям. І, до речі, не тільки Львова, але й цілої України. Так що йдемо далі. А ми тим часом перемістилися у інший виставковий зал. Якщо у попередньому були вироби зі скла, то тут трошки розповідається про історію створення скла, як його роблять, чим обробляють. Як бачите, такий от інтерактивний цікавий зал.
Всякі ножиці подивитися.
А ми тим часом досліджуємо, <laughs> що робилося скло, правда ж? Може, хай не бере?
Ти знімаєш?
Так, коли ви йдете в музей з дитиною, це зовсім по-іншому.
Стій.
Це все знаряддя склоробів. Так от, після короткого ознайомлення переходимо у інші зали. Тут є ще дві зали, одна проміжна, одна також зала виставкова дуже цікава.
Ну що, ну як тобі тут?
Так як ми давно тут не були, то є тут нова виставка, ми її зняли.
Так, а наш турист тікає.
І для Яреми було тут дуже цікаво, особливо ножиці різні, ці щіпці, якщо хочеш. Різаки такі, щоб різати метал.
Там не йдемо. Як я вже казав не раз, це, напевно, самий улюблений наш музей у Львові. Ми тут сюди постійно ходимо, тут купа-купа всього цікавого. Ну а добігає закінчення наша прогулянка у музеї скла. Надіємося, вам сподобалось. Якщо сподобалось, напишіть. Не сподобалось, також напишіть, що не сподобалось. До наступних зустрічей, друзі. Всім щасливо і пока. Бажаєте нас підтримати? Лайк, комент, підписка.